Ласкаво просимо до цього модуля онлайн-курсу «Керівництво з оперативного мікропланування вакцинації проти COVID-19». У цьому модулі розглядається сьомий крок, а саме моніторинг сесій вакцинації проти COVID-19 і впровадження мікропланів вакцинації проти COVID-19. По завершенню цього модуля ви зможете визначити елементи моніторингу заходів з вакцинації проти COVID-19, перелічити обов'язки кураторів, пояснити, як розробити план виїздів до пунктів вакцинації для моніторингу заходів з вакцинації проти COVID-19, а також назвати складові бюджетного кошторису для моніторингу впровадження вакцинації проти COVID-19. Коли йдеться про вакцинацію проти COVID-19, існує два основних типи моніторингу. Перший – моніторинг сесій вакцинації, а другий – моніторинг виконання мікроплану. У цьому модулі основна увага приділяється моніторингу сесії вакцинації. Моніторинг сесії вакцинації проти COVID-19 охоплює такі аспекти: готовність, використання вакцини, якість надання послуг і задоволеність бенефіціарів або тих, хто отримує вакцину. Моніторинг виконання мікроплану вакцинації проти COVID-19 навпаки зосереджується на зборі інформації та даних про повноту, точність та актуальність мікроплану, а також про рівень виконання заходів, передбачених у мікроплані. Це також допомагає отримати уявлення про зміни, які, можливо, потрібно буде внести до мікроплану. Перегляд мікроплану розглядається в наступному модулі цього курсу. Методів збору даних та інформації для моніторингу вакцинації проти COVID-19 є чимало, в тому числі це спостереження в пунктах надання послуг з вакцинації, взаємодія з окремими особами з груп та спільнот, які потребують першочергової вакцинації, а також кураторська підтримка персоналу, який проводить вакцинацію. Особи, які допомагають здійснювати моніторинг вакцинації як куратори, зазвичай є фахівцями з планування імунізації та менеджерами програм, іншими співробітниками Департаменту охорони здоров'я та інших урядових відомств, наприклад, освіти та адміністрації, а також зацікавленими сторонами, наприклад, співробітниками НУО. Крім того, залучення місцевих кураторів має багато переваг, зокрема, допомагає забезпечити культурно прийнятну кураторську підтримку, сприяє підвищенню зацікавленості громад у вакцинації проти COVID-19, зменшує фінансові та логістичні проблеми, пов'язані з поїздками кураторів з інших населених пунктів у зону обслуговування, а також спрощення доступу до важкодоступних і небезпечних районів.
Після визначення та залучення кураторів важливо ознайомити їх з їхньою роллю, вакцинами проти COVID-19, стратегіями вакцинації та оперативними настановами. Крім того, куратори повинні знайомитися із зоною обслуговування, членами бригади з вакцинації, лідерами громад і зацікавленими сторонами. На кураторів покладається багато обов'язків, зокрема, проведення польової валідації мікроплану та карт району, планування сесій вакцинації та організація логістики, постачання та використання вакцин, забезпечення навчання, наставництво та підтримки на місці для членів бригади, оцінювання якості процесу вакцинації та повноти записів і звітів, відповіді на запитання про вакцинацію від членів бригади та громади, взаємодія з громадськими впливовими особами та місцевими лідерами, щоб зрозуміти їхні занепокоєння та погляди на вакцинацію проти COVID-19, а також періодичний перегляд виконання мікроплану та надання рекомендацій щодо коригувальних дій. Виїзд кураторів на місця проведення вакцинації має багато складових, тому доцільно розробити план усіх майбутніх візитів на місця. План повинен включати графік виїздів на місця та всі важливі деталі, пов'язані з цими візитами, а також намальовані від руки або цифрові карти, які показують, хто з кураторів які відвідає пункти вакцинації. Як мінімум, переконайтеся, що візити до пунктів вакцинації здійснюються в райони, де проживає значна кількість представників груп, які потребують першочергової вакцинації, та інших уразливих груп населення. За можливості розробляйте плани візитів на місця, які передбачають як вакцинацію проти COVID-19, так і інші послуги, що надаються у зоні обслуговування групам, які потребують першочергової вакцинації. Це, зокрема, послуги планової імунізації, послуги з планування сім'ї та моніторинг росту. Моніторинг двох або більше медичних послуг під час одного візиту може сприяти більш ефективному використанню часу та ресурсів персоналу. Ви можете використовувати цей шаблон або інші цифрові чи ручні інструменти для планування візитів на місця з метою кураторської підтримки. Зверніть увагу, що в першому стовпчику дати візитів на місця з метою кураторської підтримки повинні відповідати датам надання послуг з вакцинації у стаціонарних і виїзних пунктах. У другому стовпчику введіть ім'я куратора для кожного візиту до місця вакцинації, а потім посаду, відділ та контактну інформацію куратора. У стовпчику «Примітки» вкажіть важливі деталі, пов'язані з візитами до місця вакцинації. Наприклад, такі заходи, як зустрічі з місцевими релігійними лідерами або взаємодія з окремими особами з певної групи, яка потребує першочергової вакцинації.
Плани кураторських візитів на місця повинні передбачати час для зустрічі кураторів з бригадою, яка проводить вакцинацію, перед початком польового візиту для проведення інструктажу, а також час після польового візиту для обговорення цього візиту та наступних кроків. Візити до пункту вакцинації з метою кураторської підтримки повинні відповідати національним настановам, інструментам, індикаторам і стандартним операційним процедурам СОП для моніторингу вакцинації проти COVID-19, у тому числі збору даних і звітності. ВООЗ рекомендує використовувати стандартний контрольний список для кураторської підтримки проведення вакцинації проти COVID-19 під час візитів до пункту вакцинації. Тріангуляція результатів моніторингу з іншими джерелами даних, такими як паперові або цифрові карти вакцинації для бенефіціарів, записи надавачів послуг, реєстри вакцинації, реєстри консультацій, медичні записи та електронні реєстри імунізації, листи обліку, що використовуються в пунктах вакцинації, щотижневі або щомісячні адміністративні звіти та звіти про епідеміологічний нагляд, дані опитувань, інтерв'ю з інформаторами, зворотний зв'язок від громади та громадські слухання. Зворотний зв'язок щодо моніторингу, включно з результатами громадського слухання, соціальними даними та відгуками громадськості, слід переглядати та обговорювати з керівниками програм та членами бригади з вакцинації наприкінці кожного дня або за можливості, щоб виявляти проблеми та планувати наступні кроки. На цьому слайді узагальнено заходи, пов'язані з моніторингом впровадження, які слід включити до вашого бюджетного кошторису.